Погляньмо на карту Південної Америки. Багато географічних назв схожі за звучанням та дуже нагадують за звучанням інші слова – місто Венеція і Венесуела. Амазонка – це і жінка-воїн із давньогрецьких легенд та найбільша річка світу, Екватор і Еквадор, Чилі – країна та одноіменний пекучий овоч. Це випадковість чи зв'язок дійсно є? Яке ж походження географічних назв Південної Америки і що вони означають? Нумо розбиратися. Майже кожен знає, що Америку відкрив Христофор Колумб, а назвали її в честь Амеріго Веспуччі, котрий перший з європейців висловив припущення, що це новий континент. На честь Христофора Колумба названа країна – Колумбія. У 1499 році Амеріго Веспуччі обстежував північне узбережжя Південної Америки і набрів на помешкання тубільців, що були збудовані на мілинах. Будинки стояли на дерев'яних палях. Італійцю Веспуччі ці споруди одразу ж нагадали про Венецію. На березі Середземного моря лежить колись могутнє місто-держава Венеція, однак місто примітне іншим. Оскільки Венеція побудована на воді, її вулиці представляють собою канали, а замість таксі по них курсують гондоли. Тому він назвав нововідкриту землю маленькою Венецією – Венесуелою. Тепер так називається найпівнічніша країна Південної Америки. Затока на сході Венесуели зветься Венесуельською затокою. Столиця країни була закладена у 1567 році і називалася Сантьяго де Леон де Каракас, місто святого Яго Леонського і Каракаського, де Леон – назва міста та історична область в Іспанії. До наших днів дожило лише останнє слово – Каракас. Бразилія. Офіційна назва – Федеративна Республіка Бразилія. Назва країни походить від назви цінного дерева цезальпінії шипуватої з жовто-червоною деревиною. Дерево назвали браз. Ця назва використовувалася і раніше для різних видів деревини, що походять із Азії та інших місць і які також мали червоний колір. Але південноамериканські дерева невдовзі стали найкращим джерелом такої деревини. У XIV столітті побутувала легенда: десь далеко у водах Атлантичного океану лежить острів, багатий на таке дерево. Міфічний острів охрестили Бразилією. Однак його, зрозуміло, так і не знайшли.
Перші торговці виявили в нових землях цезальпінію, або по-іншому бразильське дерево, у великій кількості. Згодом вся країна стала називатися Бразилія. Так принаймні одна легенда втілилася в життя, не дивлячись навіть на те, що нововідкрита земля не була островом. Через всю Бразилію тече річка Амазонка. Давні греки колись вірили в існування войовничого плем'я жінок, які не терпіли у своєму середовищі чоловіків – амазонок. З тих давніх пір дослідники невідомих земель побоювалися їх. Жінки-воїни траплялися їм вкрай рідко, та й то серед варварських племен. Однак легенди про жінок, які воювали з чоловіками, заворожували і про них не забували. У 1541 році іспанський мандрівник Франсіско де Орельяна досліджував невідому до того велику річку в Південній Америці, яка бере початок у Андах. Протікає більше 6000 кілометрів на схід і впадає в Атлантичний океан. Де Орельяна розпочав свою експедицію в Перу і рухався вниз за течією, раз по раз стикаючись з вороже налаштованими тубільцями. Одного разу де Орельяну здалося, що в сутичці брали участь жінки, цього було досить. Він тут же охрестив річку Амазонкою, тобто буквально річкою Амазонок. Цю річку ще називали де Орельяна в честь її дослідника, але перемогла більш класична і романтична назва. Амазонка – найбільша річка в світі, вона найповноводніша та, це виявили зовсім недавно, найдовша річка світу. Долину Амазонки називають Амазонією. Амазонія – одна з найбільших тропічних областей світу. А от на західному узбережжі Південної Америки, там, де бере початок Амазонка, є маленька країна. Після отримання незалежності країна стала називатися Еквадор, що з іспанської перекладається просто «екватор». У 1515 році іспанець Хуан Діас де Соліс відкрив велику затоку на західному узбережжі Південної Америки. Спочатку він вирішив, що перед ним, можливо, протока, по якій він може потрапити до Індії. У ті дні кожен пристойний мандрівник мріяв знайти короткий шлях до Індії. Однак згодом він виявив, що вода стала прісна, він зрозумів, що перед ним не морський шлях, а річка. У 1526 році на береги цієї ж затоки висадився італійський мореплавець Себастьян Кабот. Він помітив, що тубільці, які живуть в околицях, носять срібні прикраси. Він тут же назвав затоку Ріо-де-ла-Плата, тобто Срібна річка.
До 1776 року практично весь південь континенту називався Віце-королівство Ріо-де-ла-Плата. Віце-королівство – це територія, якою управляє віце-король, тобто людина, яка представляє короля. У 1823 році віце-королівство здобуло незалежність, а потім почалася громадянська війна, після якої утворилося кілька країн. Найбільша з них, розташована на південному березі Ріо-де-ла-Плата, вирішила і далі називатися Срібною, тільки по латині. Срібло латинською – аргентум. Так з'явилася назва Аргентина. Перше поселення на Ріо-де-ла-Плата заснував у 1536 році іспанський конкістадор Педро де Мендоса. Він назвав поселення Санта-Марія де лос Буенос-Айрес. Свята Марія – покровителька сприятливого, тобто попутного вітру. Місто розташоване в зоні помірного клімату. Приємна прохолода тут вигідно відрізняється від тропічних штормів в прибережних районах. Воістину, попутний вітер приніс їх туди. Тепер місто відоме під скороченою назвою Буенос-Айрес, що означає «добрі вітри». Сьогодні це столиця Аргентини. Коли південь Південної Америки отримав незалежність від Іспанії, більша частина цієї території увійшла до складу Республіки Аргентини. Дві ж менші частини утворили окремі країни, обидві були названі в честь річок, що течуть на південь і впадають в Ріо-де-ла-Плата. На півночі в глибині материка тече річка Парагвай. На її берегах виникла одноіменна країна. На південному сході і на узбережжі, на східному березі річки Уругвай, розташована країна, яка називається відповідно Уругвай, найменша країна в Південній Америці. Величезна напівпустельна область у Південній Америці на стику кордонів Аргентини, Болівії і Парагваю названа Чако, бо так на мові індіанців гуарані звучить слово «чаку», що означає «місце для полювання» або «поле для полювання». Вікіпедія підказує нам, що величезна територія Гран-Чако і сьогодні більш-менш заселена лише в південній частині Аргентини, де є і промисловість, і землеробство. Три чверті – дикі ліси.
Задовго до приходу європейців індіанці на східному узбережжі Південної Америки створили дивовижну імперію, сильну і могутню. Це була імперія інків зі столицею в Куско. Куско – місцева назва невідомого походження. Протягом 3 століть імперія інків процвітала, але потім прийшли іспанські конкістадори. Імперія інків перестала існувати і зникла з карти світу. У 1535 році Пісарро заснував нове місто, яке він назвав Сьюдад де лос Рейес, тобто місто королів. І все ж, незважаючи на перемогу іспанців, місцеві жителі вперто зберігали вірність традиціям. Нове місто було засноване на місці храму інків, присвяченого богу Рімаку. До храму, за пророцтвами жерців, стікалися паломники з усієї імперії інків, і давня назва не була забута. Іспанці називали нове місто містом королів, але жителі Перу, як і раніше, називали його Рімак. Остання назва збереглася, хоч часом була спотворена і перетворилася на Ліму. За століття іспанської окупації місцевість навколо Ліми стала відома як Перу. Очевидно, за назвою невеликої річки, яку місцеві жителі називали Піру. На схід від імперії інків лежить довгий гірський хребет Анди, найвища і найдовша гірська система Південної Америки. Перехід через Анди на кордоні між Чилі та Аргентиною проходить на висоті майже 5 кілометрів. До речі, прохід називається Міст Інків. Здається, що це остання згадка на карті про давню імперію. Сам міст має природне походження – це геологічне утворення у формі арки над річкою Лас Куевас, складене з величезних валунів золотистого кольору. Сама назва Анди, можливо, походить від інкського слова «схід». Анди розташовані на заході континенту. Але інки жили ще західніше, тому для них гори знаходяться на сході. Чилі – одна з найдивніших за формою країн світу. Вона простягається на 4800 кілометрів з півночі на південь, але із заходу на схід її територія по ширині майже ніде не перевищує 320 кілометрів. Північ країни знаходиться в тропічній зоні, а крайній південь – в безплідних пустелях субантарктичного поясу. Як вважається, назва країни походить від індіанського слова «чилі», тобто сніг. Проте пов'язане воно скоріше не з холодом, що панує на півдні країни, а із засніженими вершинами Анд, які тягнуться вздовж усього східного кордону.
Найпівденніша точка Південної Америки – мис Горн. Можна подумати, ніби мис названий по своїй вигнутій формі, однак тут має місце лише збіг. Таку назву дали у 1616 році голландські мореплавці Якоб Лемер і Віллем Корнеліс Схаутен, які вперше обігнули мис. Схаутен був родом із міста Горн в Нідерландах. Він і назвав мис в честь своєї батьківщини. Після відкриття Америки європейцям стало зрозуміло, для того, щоб дістатися до багатств Індії і Далекого Сходу, доведеться проплисти багато-багато тисяч кілометрів на захід. Почався пошук шляхів. Під проводом Фернана Магеллана іспанські кораблі наполегливо пробивалися на південь вздовж узбережжя Південної Америки. Їм не щастило, поки не дійшли майже до самого південного краю материка, до землі, яку вони назвали Патагонія. Від іспанського «великі ноги», оскільки їм здалося, що такі ноги у місцевих індіанців. Там вони нарешті виявили вузький прохід між континентом і іншою землею, яка виявилася островом, і яку вони назвали Т'єрі дель Фуегро, тобто Вогняна земля, через дим від численних багать, які вони побачили. Багаття розводили індіанці, а не вулкани, як спочатку здалося Магеллану. Відкрита ними протока з тих пір називається Магеллановою. Коли вони вийшли в Південне море, їм нарешті видалася хороша погода. Вдячний Магеллан назвав море Тихим океаном. Тихим він з тих пір і залишився, хоча насправді за кількістю штормів він не поступається будь-якому іншому. Що ж, у цьому відео ми розглянули тільки найпопулярніші топоніми, географічні назви, які найбільш відомі та які мають найбільшу значимість. Якщо взяти до уваги всі назви, які тільки можна знайти на карті, то лише щоб їх перерахувати, доведеться витратити безліч часу. Це незліченна кількість, і кожна назва має свою неповторну історію. Ще назви з'являються чи не щодня. Досліджувати географічну карту неймовірно цікаво, що ми й продовжимо робити в наступному відео. Тому підписуйтесь на наш канал, так ви не пропустите новий випуск. Обов'язково перегляньте наші попередні віртуальні екскурсії. До зустрічі, бувайте!